Вітаю! Не знаю, як у вас, а моя просто найбільш улюблена казка в дитинстві «Три горішки для Попелюшки». Не тому, що там зображалась тяжка доля дівчини, самої Попелюшки, а тому, що ключову роль відігравали там горіхи ліщини. Саме вони виконували бажання цієї Попелюшки. Але я, слава Богу, не Попелюшка, я Руслан Білякович, ваш експерт з вирощування рослин, а сьогодні я вам розповім про чарівний горіх гамамеліс, який виконує мої бажання. Тож давайте його посадимо, а ще я вам розповім, як правильно за ним доглядати. Тому не сиди, а посади. Отже, друзі, перед нами мій чарівник, чарівний горіх гамамеліс. Дуже цікаве сприйняття саме цієї рослини в різних культурах. Українською мовою це чарівний горіх, латиною гамамеліс, а, наприклад, англійською він називається відьминий горіх. Дуже цікаво те, що українці обожнюють містику та чари, напевно, тому так і дали назву цій рослині. А ще цікава особливість цього горіха, тому що а, в чому полягає його магія? А, в тому, що, бачите, ось тут його горішки знаходяться, це його плоди. А, вони е, з'являються влітку, а цвіте гамамеліс на початку весни, в кінці зими навіть. Якщо в нас тепла зима, то вже буквально в кінці лютого я вже бачу перші бутони. Потім, коли зав'язалися горішки, він тримає їх всіх е, ціле літо, і аж взимку, коли поступають перші морози, коли настає вже перше похолодання, і від дії температури його горішки починають лопатися і так щолкати, і е, насіння вилітає навіть на п'ять-десять метрів може бути. Чому особисто для мене це чарівник? Е, я обожнюю варігатні рослини, і я просто дуже давно мріяв уже про варігатний е, гамамеліс. Цей сорт називається Double Gold. Е, як бачимо, його варігатність салатова така жовтовата, а ще його квіти жовтого кольору, жовто-золотистого. Тому називається цей сорт Double Gold. І вже перше моє бажання він вже виконав своєю появою в моєму житті. Тому що буквально за два тижні до його появи в моєму саду я кажу, хочу, дуже хочу варігатний гамамеліс. Ну і що ж, залишилося ще два. Я подумаю, що загадати, тому що з бажаннями треба бути дуже обережно. Часто вони збуваються, не завжди у якості гамамеліса. Гамамеліс – це дуже цікава, хоч і давня рослина, але не дуже часто практикується в приватних садах. Більше в ландшафтах і більше Європи, ніж України. Проте я сподіваюся, що ця рослина війде в моду наших садівників. Перед нами гамамеліс інтермедія середній, це гібрид.
А взагалі існують гамамеліси, вони діляться на дві великі категорії, на дві великі групи, ті, що осінньо-квітучі і е, весняно-квітучі. Це е, гамамеліси віргінські, вони квітнуть в жовтні, коли листя вже починає опадати, уявіть собі, як красиво, що несподівано відчуваєш аромат. Саме квіти гамамеліса, вони дуже ароматні, такі медово-квітковий, е, десь в жовтні. Інтермедія, а також японські, вони цвітуть ранньої весни, пізньої зими. Взагалі в Америці гамамеліси квітнуть взимку, тобто вже десь в січні вони вже розцвітають. Але ми не Америка, в нас клімат трошки інший. Проте, сподіваюся, колись в нас теж буде тепло. В моєму саду росте два сорти гамамеліса середнього інтермедія. Це Orange Beauty, він досить маленький ще зовсім, і е, називається сорт Діана. Його квіти мають червоний колір, дуже ароматний. І взагалі для того, щоб гамамеліс зав'язав ось такі прекрасні е, горішки, треба йому партнер, тому що самотність – це недобре. Так само, як і спірея, гамамеліс має подвійну гру. Весною він радує нас квітами, а восени просто неймовірно шикарним забарвленням його листя. Ось де було салатове, стане рожеве, а де зелене, стане червоним кольором. Уявіть, які будуть красиві барви грати в моєму саду. Тож давайте його посадимо. Запрошую вас в сад гортензії. Саме це місце красиве е, з моїми деревовидними гортензіями. В цій колекції я маю більше тисячі рослин рідкісних, і буквально кожен сантиметр для мене дуже важливий. Уявіть собі, що ще три роки тому тут росла картопля і помідори. Це була запекла боротьба з моїми рідними на те, що краще гортензія, чим картопля. Але, бачите, я переміг. Я обрав це місце, тому що е, неймовірна краса гортензії деревовидної, вона підкреслить чарівність цього гамамелісу. А ще е, так склалося, що природа гортензії деревовидної дозволяє нам любуватися нею, її квітуванням лише влітку. До цього тут просто, чесно кажучи, сумно і нецікаво, адже е, буквально до квітня тут просто е, палки торчать, час від часу із квітами гортензії. Проте тут сумно і нецікаво, а гамамеліс своїм раннім цвітінням нам просто зробить дійсно чарівним це місце. До речі, про цвітіння. Гамамеліс має дуже цікаву особливість. Паралельно із горішками ми бачимо тут і зародки бутонів, тобто він уже готує санки з літа. І це все буде майбутні квіти, які будуть прикрашати цю територію вже наступної весни. Напевно, вас цікавить розмір цієї рослини. Ну, взагалі, найбільше гамамеліс, який я бачив, це був п'ять метрів. Але пам'ятаємо, що абсолютно всі рослини, які ростуть в нашому саду, вони всі можуть коригуватися шляхом обрізки. Тому, я думаю, більше двох метрів я йому не дам рости, тому що який в цьому сенс. Хоча, побачимо, я щедрий. Гамамеліс потребує або слабокислий, або нейтральний ґрунт. Тут у мене якраз підкислий, тому що мої пані гортензії полюбляють лимончики кислі. Жартую, вони полюбляють просто підвищену кислотність ґрунту. Гамамеліс буде прекрасним компаньйоном для їхнього вирощування. Взагалі гамамеліси, чарівні горіхи, потребують притіненого напівтінистого місця, але оскільки наш гамамеліс має варігатність, то я думаю, що сонце не буде йому зайвим, а навіть буде бонусом. Для посадки я підготував уже наші добрива, воду, лопату та рукавички. Тому що гігієна перш за все. Беремо лопату. Перед тим давайте оглянемо нашу рослину. Що ми бачимо? Перше, те, що вона щеплена. Бачите, ось це місце щеплення, тобто цю цікаву рослину, мутацію щеплювала на якийсь звичайний видовий гамамеліс. То ми маємо бути готовими до того, що видова рослина почне боротьбу за своє існування. Тобто підуть з кореня звичайні зелені листочки. Їх потрібно обрізати, тому що ми маємо зберегти оцю красиву варігатність. Дістаємо нашу рослину з горщика, дивимося на її коріння. Ось. Корені у нього живі, прекрасні. Бачите, така ось павутинка ще навіть на дні. Це означає, що там жива мікориза. Це прекрасно. Тому що думаю, що це якась пліснява, якісь проблеми. Насправді це якраз є прекрасним е, фактором того, що рослина буде себе гарно почувати в новому місці. Також нам необхідно буде прибрати ось е, те, що наросло зверху. Це називається мшанка. Кидаємо її. Можна, в принципі, її залишити, вона великої ролі не грає. Просто мене вона трохи дратує, чесно кажучи. Плюс-мінус прибрали. Залишаємо на місці наш гамамеліс і починаємо копати яму. Тут у мене ґрунт слабокислий. От. Викопуємо яму. Бачите, ґрунт він пухкий. Так, приміряємо новий будинок для нашого гамамеліса. Так, достатньо якраз. Зауважу, що ні в якому разі не можна заглиблювати місце щеплення, чи тим паче місце росту нового кореня. Це називається коренева шийка. Питання номер два, як краще його посадити? Ну, ви можете таким чином, можете таким. Я посаджу його в, такі, в такому положенні, потім трошки його вирівняю. З часом е, гілки підуть в різні сторони, я буду це регулювати. Так, давайте його перед тим, як садити, ще пам'ятаю про наші добрива. Я використовую універсальне добрива, це нітроамофоска та сечовина. Десь столову ложку того і того.
Змішуємо з землею. Ось і саджаємо. Заглибоко, додаємо землі ще. Якраз нам необхідно буде пролити нашу ямку. Цього вистачить. Поміщаємо і закопуємо. Зауважу, що після того, як ви посадили рослину, деяка частина ґрунту вона просяде і необхідно буде ще раз досипати ґрунт. Ви можете взяти якийсь або відповідно сусідній ґрунт, або якийсь більш родючий. Наприклад, торф. Але торф варто змішати з землею, та, яка ось у вас тут є, тому що рослина має розуміти, що е, десь тут є схожі умови, і коли корінь почне рости через е, торф, чисто торф, він зіткнеться з вашим звичайним ґрунтом і пойме, що а що там далі робити. Мені більш подобається торф, він більш пухкий, корінь піде рости по колу і не буде мати ніякого поширення далі. А це для рослини смертельно. Ось, подивилися, ніби все окей. Потім я його замульчую сосновим опадом. Це допоможе далі мікоризі рости краще, а ще збереже вологість для нашого гамамеліса. Ось так. Гамамеліс потребує підвищеної вологи ґрунту, тому що а, він в своїй природі росте в лісі, де багато тіні і вологи. Тому не забувайте поливати вашу рослину. Не пожалкуйте для вашої рослини хоча б відро води на тиждень, вона буде вам тільки вдячна. Після посадки ви можете замульчувати і пролити ще раз водою. Особливістю гамамеліса є тому, що він майже не хворіє ніякими хворобами і в нього немає шкідників. Може бути час від часу попелиця, але це таке. З усього набору шкідників це найбільш безпечне. Часом може бути ще кліщ павутини, але це за умови, якщо ви робите для вашої рослини не тропічний клімат, а Сахару. Коли я буду обробляти мої гортензії від шкідників, я теж пройдуся по ньому якимось акароцидом, це проти е, кліщів, або якимось інсектицидом, це проти е, комах, відповідно. Окрім того, що гамамеліс надзвичайно красивий, він ще дуже корисний. Е, я зустрічав багато ліків, які використовували листя гамамеліса, його плоди, а також квіти. Гамамеліс красивий не лише для того, щоб ріс в вашому саду, дуже часто флористи використовують його у своїх композиціях. Звісно, поки не у нас, я таке бачив в Америці. Уявіть собі, як красиво, коли е, ранньої весни ви маєте букет із ароматних квітів, які росли в вашому саду, і ви подарували, наприклад, мамі або своїй дружині, тебе там е, з якимось святом, там, з Днем Валентина або е, з восьмим березня. Я думаю, що однозначно це оцінять. До речі, про цвітіння. Гамамеліс надзвичайно має цікаву особливість. Його квіти виглядають в формі чотирьох стрічок, і коли мороз, ці стрічки згортаються, тільки е, плюс-мінус якась позитивна температура, вони миттєво розквітають. Також це дуже ефектно для бджолярів. Хоча я думаю, що бджоли ще сплять в такий період, але, можливо, пізнє цвітіння гамамелісу допоможе знайти ласощі для ваших комашок. Чому називають ще гамамеліс відьминий горіх? Напевно, тому що його листя схоже на листя ліщини, а горіхи його неїстівні. Ось така ось е, злий жарт природи з нами. А тепер трохи про гороскопи. Традиційно вся магія та чари до нас відносяться до наших любих скорпіонів. Так, це, до речі, це мій один з найулюбленіших знаків зодіака – скорпіон. Тому магія, чари – це все для вас. Гамамеліс, садіть себе в саду, любі скорпіони, а також, враховуючи е, природу цвітіння, найпершість я б віддав би овнам, тому що овни – це природжені лідери. Тому скорпіони та овни – це саме для вас. Як на мене, чари – це не зілля чи якісь чарівні палички. Чари – це є сама природа, тому що магія природи – це є краса. Тому саджайте красу, робіть магію, гамамеліси, гортензії, вони всі чудові. А з вами був Руслан Білякович. До наступних зустрічей. Па-па!